Доброго, хлопаки. Хто має Bambu Lab A один mini, вони мене досить сильно зрозуміють. Настають такі часи, коли з'являються отакі брак... бракухи, називаємо так. Ось, і потрібно підкручувати е, з цього боку, знімати, знімати колор і підкручувати чотири болта. І, на жаль, у комплекті у нас стоїть отакий поганенький шестигранник. Якщо навіть спробувати ним зараз покрутити, ну і ним незручно ось. Як ми бачимо, він прокручується. Ну, тобто, це, це все, це отак беремо на смітник. Ось є отака чудо-викрутка з Аліекспресу, посилання прикладу. Е, питайте в особисті, потім відправлю посилання, якщо потрібно. Дивіться. Бачите? Тобто крутиться двома пальцями без будь-яких проблем. Болти підкручуються задні набагато якісніше, ніж ото заводським шестигранником. Тому must have на AliExpress. Перевірений шестигранник, посилання я вам відправлю.